Будемо сьогодні роздумувати про те, як нам устояти, де брати сили для того, щоб зміцнюватися якраз в боротьбі, яка триває постійно в нашому житті, це боротьба з гріхом. І вона триває, ця боротьба в нашому мозку. Будемо читати Біблію, Притчі, другий розділ, з 9 вірша, 9 по 15. Тоді ти зрозумієш справедливість і присуд, і праведність, всяку добру стежку, коли мудрість війде в серце твоє, і знання буде приємне душі твоїй. Тоді розважність буде берегти тебе, і розум буде охороняти тебе, щоб врятувати тебе від дороги злої, від людини, котра говорить зрадливо, від тих, що залишили дорогу правдиву і ходять дорогою темряви, що радіють у ділах злих і любуються примхами злого, котрих стежки криві, і вони блукають на дорогах своїх. Бог каже нам, що є люди злі, які хочуть нас звести з праведної дороги, з чистої святої, і закласти нам в голову всякі неправедні думки, всяку неправильні ідеї про Бога. Хтось нам розказує, що Бога немає, доказує це, стверджує. Але як можна, яку треба мати віру, щоб вірити, що Бога нема? В кавичках віру. Уявляєте, скрізь, дивіться, природа жива, зорі, небеса, планети, галактики, ріки, жива природа, хто це все створив, де воно взялося? А люди кажуть, ні, Бога нема, само взялося. Дивно. Дивно і чудно це все. Гріх заполонив розум людей, і вони вірять в гроші. Гроші зробили своїм Богом. Брехню зробили правдою. І продовжують так жити. І Бог каже, бережи стежки правди. І через Слово Боже наповнюй свій розум істинною, справедливою логікою божественною, яка може пояснити все, яка дає напрямок життю людини.
І не будемо сьогодні говорити про тих людей, які тут згадуються, котрих стежки криві, вони блукають на дорогах своїх, щоб люблять примхи злого. Не насолоджуються примхами злого, їм це подобається, вони так живуть. Про них ми говорити не будемо, а згадаємо ще одну історію, яка записана в Псалмах, 50 розділ, з 1 по 7 вірш прочитаємо. Диригентові хору Псалом Давида. Коли прийшов до нього пророк Натан, після того, як Давид увійшов до Вірсавії. Тоже попав йому в голову, пішла в голову крива думка, збочена, і він собі вирішив, що так треба. Читаємо, що далі було. Коли вже це все сталося, гріх відбувся, то Давид говорить: «Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, з великого милосердя свого загладь беззаконня мої, омий мене зовсім від беззаконня мого, очисти мене від мого гріха, бо беззаконня моє я знаю, і гріхи мої переді мною постійно. Тобі, одному тобі я згрішив, і перед очима твоїми лукаве вчинив, тому справедливий ти і в слові своїм, і бездоганний в суді своїм». Давид розуміє, що він зробив гріх, він кається і просить Бога, щоб просить прощення, просить прощення. І це є правильний вчинок людини, яка в свідомості своїй понімає, що там заклались неправильні думки і старається змінити життєву ситуацію з допомогою Божої підтримки через покаяння. Вона кається Давид і просить пробачення. І Бог йде на зустріч, але гріхи зроблені, вони завжди несуть за собою наслідки. Всякий зроблений гріх, Бог його прощає, якщо ми каємося, але наслідок залишається. Наслідок лишається, приходиться відповідати, навіть коли вже покаявся, все одно за гріх той, що є, людина буде тут страждати і мучитись. Часто ми думаємо, а що таке в нас трапилося в житті? Ну, хто і так живе, той і так живе. Через те, що десь колись в нашому житті був закладений гріх, і це наслідки, ми пожинаємо його. Що це в мене така жінка зла, того хороша, дивись, яка жінка. І так багато можна причин знайти. Так було і з Давидом, коли він згрішив, І відбувся такий гріх в нього. Після того він і дітей втратив через той гріх, і не зміг правильно наставляти своїх дітей, які теж робили гріхи, бо той гріх йому не давав цього робити. І в його житті було багато біди через той гріх, який зроблений, хоча Бог йому пробачив його. Бог пробачив його, але наслідки гріха волочуться. Тому Бог і попереджає нас сьогодні і завжди через Писання, через Слово Своє, щоб ми були обережні, щоб не закладалося в нас всякі виправдання гріхові. Хто ще не покаявся, не знає Бога, не вірить в нього, то, можливо, думає, що він безгрішний, чому нащо мені каятись? Є такі люди, що кажуть, я нічого не зробив погано, я людина безгрішна, мені каятись не треба. Але в Євангелії від Іоанна, перший розділ з 8 вірша написано: якщо кажемо, що не маємо гріха, то обманюємо саме себе, і істини в нас нема. І нема в нас істини. Ми обманюємо самі себе. В іншому місці написано, що згрішили всі і позбавлені слави Божої. Всяка людина, вона є грішна від початку, коли Адам з Євою порушили Божий закон, з'їли запретний плод, тоді гріх війшов в плоть, і люди почали народжуватися грішними, і гріх так і тяжить над нами через нашу плоть. І ми постійно маємо боротьбу з гріхом в нашому житті. Наше життя – це постійна боротьба з гріхом. Постійно. Нам треба бути обережними в наших бажаннях, в наших роздумах, бо все закладено, як написано в Писанні, в нашій голові. Почитаємо, щоб на підтвердження послання апостола Павла до Римлян, перший розділ з 28 вірша. А тому, що вони не вважали за потрібне мати Бога в розумі, Бог залишив їх з перевернутим розумом чинити непристойне. Коли в розумі людина не вважає за потрібне мати Бога, коли Бог не керує його життям людини, коли людина не дозволяє Богові цього, коли людина не наповнює своє серце, каже, наповнюйте своє серце святістю. Це в дійсності йдеться мова про розум наш. Читаючи Писання, ми розум наш наповнюємо божественною інформацією. Інформація починає керувати нам нашим життям тоді. Ми дозволяємо божественній інформації змінювати нашу природу і наші думки.
І таким чином гріха в нашому житті буде менше-менше ставати. Це якраз і називається освяченням. Освячення відбувається тільки через Слово Боже, через читання, через те, що ми роздумуємо, вникаємо в те, як Бог нам радить робити. В дійсності, Біблія – це всього-навсього букви, слова, а ціна та інформація, яка цими знаками видимими нам передається від Бога. Бог так придумав, дав людині ті три чудові винаходи – це буква, цифра і нота. І людина завдяки цим винаходам може Божу інформацію приймати, аналізувати і використовувати в своєму житті. Отже, коли ми кажемо, що не маємо гріха, маємо самі себе. Далі написано, якщо ми визнаємо гріхи наші, то Він, який вірний і праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від всякої неправди. Гріхи людина має визнавати. Якщо вона їх старається тримати в тайні, і час від часу знов цей гріх повторюється, то ми практично тоді раби гріха. Буває, що ми сумніваємося, чи то є гріх, чи то є праведність. А може, то праведність. Якщо є сумніви, то краще не робити. Якщо немає сили не робити. От немає сили не робити гріх. Є таке, да, не люди привикли красти, вони не можуть, щоб не красти. Людина йде краде, вона привикла брехати, вона не може жити, щоб не брехати. Їй треба збрехати, просто щоб збрехати. Нічого на це вигоди ніякої немає. Просто вона така вона в неї привичка, просто щоб збрехати. І гріх людиною починає керувати, керувати потихеньку. Тому Христос і прийшов в цей світ і помирав за нас, щоб ми, надіючись на нього, змогли каятися і, віруючи в нього, просити в нього допомоги в цій ситуації. Просити допомоги гріх цей треба перед кимось відкривати. Коли гріх відкривається перед людиною, надійною людиною, надійною для Бога, для вас, відкриваєте свій гріх, то тоді цей гріх дівається. Він точно дівається. Краще відкрити перед людиною. Ну, можна гріх відкрити тільки перед Богом, але він може залишитися. Відкривайте тільки перед Богом гріх, каєтеся, але гріх може час від часу знову проявлятися. Є гріхи любимі, які не хочеться відпустити, тримаються. Подобається мені цей гріх і все. Людина всякі шукає оправдання цьому гріхові. Живе і думає, що це не гріх. Ну, порівнюючи, можливо, себе з іншими людьми, які грішні, можна згадати, Христос Записано, як зайшли помолитися два чоловіки в храм, один митник, а другий був фарисей, і один молився, який він праведний, за свою праведність, а другий і показував, що я не такий, як цей митник, Господи. Я не такий, як цей митник, я хороший, я праведний. Так і людина себе може порівнювати з іншою людиною. І то, що мене, ну то хіба то такий гріх вже великий, то нічого страшного. Але десь в Біблії хтось з вас читав, який гріх найбільший. От може хтось знає, підкажіть мені. Який? Коли людина не вірить в Бога правильно, то найбільший гріх. Тому що вона не вірить, вона не може покаятися. Якщо вона не може покаятися, вона не має спасіння. Все. Це найтяжчий гріх. А якщо людину вбила, ти вбив людину, це тяжкий гріх. Да, людину вбила, людина інша, але вона повірила в Бога, покаялася, і Бог простить, вона попадає в Царство Небесне. Получається, гріх невір'я, вона вже не попаде в Царство Небесне, вона не вірить, вона не вірить. Все, крапка. От на перший погляд, ну що такого? Ну не вірить, нічого страшного. Але це самий страшний гріх. Гріх невір'я. Що людина не хоче довіряти Богові, не хоче вірити в Бога. Саме великий гріх. І кінець її життя – це пекло. От. Тому Бог застерігає від цих двох гріхів нас, що я не грішний, я нічого такого поганого не зробив. Я нічого такого поганого не зробив. Бо дивись, який той, який той, який той, я ж зовсім не такий, я хороший. Нічого такого поганого не зробив. Але в дійсності маленьке погане вже волоче за собою біду. А в Царстві Небесному люди будуть святі, чисті. Тобто ми маємо каятись в наших гріхах, визнаючи їх перед Богом. І кров Ісуса Христа має нас очищати постійно, коли ми каємося. І Бог тоді на нас дивиться, як на чистих, омитих кров'ю Ісуса Христа. Тоді ми зовсім інші перед Божим лицем, дивиться через лупу, через призму Ісуса Христа на нас, яка спотворює нашу гріховну природу і чистою робить. Це все робимо не ми, а Бог. Христос це робить. Але ми маємо вірити, каятися і прикладати зусилля, щоб йти по життю, освячуючись. Бог так вчить нас, вчить через Писання. В Писанні записані всі гріхи. Це, до речі, послання до римлян написано до церкви, до римлян. І тут перечисляються, які гріхи. Далі я 28 вірш прочитав, 29 вірш каже, це перше послання до римлян, 29 вірш. Так, що вони сповнені всякої неправди, блуду, лукавства, користолюбства, злоби, сповнені заздрості, вбивства, суперечок, обману, лихих звичаїв, наговорів, вони наклепники, богоненависники, зухвалі, Зарозумілі, хвастливі, винахідники зла, неслухняні батькам, безрозсудні, віроломні, нелюбовні, непримиренні, немилостиві. Вони знають праведний суд Божий, що хто чинить таке, гідний смерті, але не тільки самі таке роблять, а й схвалюють тих, що роблять так. Зараз я прочитав ці всі гріхи, можливо, хтось і пізнав себе в цьому списку цих гріхів. Бог хоче, щоб ми задумалися, подумали над нашим життям, подумали, яке воно в очах Божих, наскільки ми грішні. І десь, можливо, в чомусь покаялися, просили Бога очистити від цього гріха. Можливо, визнали цей гріх перед ким, братові своєму розказали про нього, що не можу впоратися з цим гріхом. Давай ми разом помолимося, брате, за цей гріх. Я хочу покаятися, давай помолимось разом. Можливо, хтось взагалі ще є серед нас, що не покаявся, і гріх тяжить, тяжко на серці, і тяжко жити з гріхом. Це тяжкий вантаж несем, несем. А тут раз покаявся, і Бог забрав той вантаж і зняв з плеч. І всі очистю, чистий підеш далі. Достатньо тільки визнати Ісуса Христа за свого Спасителя, щиро покаятися, відкрити своє серце для Нього, і Він війде в наш мозок і поміняє наші думки, перемінить нашу свідомість і наповнить наше життя радістю, добром, милосердям, любов'ю, те, що раніше не було присутнє. А раніше, дивіться, як нам хочеться говорити про зло, про погане щось. Погане пам'ятається. Що пам'ятається? Навіть в сім'ї, де би не було, ми хочемо говорити про погане. Говоримо просто. Диявол насаджує нам спеціально, щоб ми говорили про погане. А про хороше не дуже хочеться часто говорити. От не так часто. Про гірше. А Бог хоче, щоб ми згадували про добро, згадували про хороше. Скільки нам Бог зробив хорошого? А в нас щось таке з нами погане, і ми зразу, о, Господи, що ж ти так? Це... І що погане. Зустрічаємося, як в мене здоров'я погане, мене то болить, мене то болить, мене ще то болить. І тільки про погане. Диявол тішиться, йому вигідно, коли люди говорять про погане. Він насолоджується цим. Ми про війну говоримо, про біди, про зло говоримо, бо воно в нашому житті. А він хоче, щоб Бог хоче, щоб ми раділи. Завжди радійте, написано. Згадуйте про добро, говоріть про хороше. Скільки нам Бог добра зробив, скільки Бог зробив хорошого. Звільнив від гріха, не пожалів самого себе, віддав жертву за нас, щоб ми мали примирення з ним. Послав Духа Святого на землю, ще одну благодать на благодать маємо. Чисте святе серце зробив, радість, любов, добро посилає, підтримує нас, укріпляє. Скільки є хорошого нашому Господі. І в сім'ях наших, коли збираємося, згадуйте хороші моменти життя, хороші моменти життя, погані не згадуйте. Бог хоче, щоб у нас було серце переповнене радістю, любов'ю, добром, і щоб ми раділи завжди. Згадуємо більше доброго. Нехай наша свідомість не наповнена інформації божественної. Хай Христос міняє наше життя. В гріхах каємося. Не соромимось каятися. Відкриваємо гріхи один перед одним. І наше життя хай постійно стає святішим, чистим і придатним для Царства Небесного. А йому хай буде слава нашому Спасителю і Богу, Отцю і Сину, Святому Духу. Амінь.